Це у нас хлібчик з додаванням амаранту. Це у нас амарантова бастурма. Ми її створили саме як продукт високобілковий. Оце ось ми зробили таку смачну, та буквально за 2 хвилинки таку намазочку, таку з кокосового масла, лободи, кропчику та солі. Така нагадує чимсь домашні шкварки, але значно-значно смачніша. Оце ось, до речі, ось лобода і амарант. Це вони якраз з однієї такої родини хрестоматійної. Це у нас печиво на 100% з амарантового борошна. Трошки його придекорували чорним кунжутом. Це у нас салатик з амарантом тут. Тут ми з вами переходимо до щойно приготовлена, якраз у нас настоялася. Ось подивіться, яка у нас вона, як ікра в ложці. Оце ось справжня амарантова каша без нічого. Я спеціально в нього нічого не додавав. Трошечки вона на гірчичному маслі, щоб не прилипла до кастрюльки. А саме спецій там ніяких моментів ми не додавали, спробуємо вживу. Це повітряний амарант. Це з нього ми робимо різні цукерки, його можна додавати в різні там салати, там в різні смаколики. Це підтушкований чистий амарант з лободою. Я особисто вже років 15 тему здорового способу життя вивчаю на професійному рівні, і амарант тут займає, ну якщо не найперше, то одну із самих головних ключових позицій.